Забудовники Санвіль парку мене приємно вражають своїм підходом до справи. Реально класні будиночки, невеликі будиночки в класному місці, зроблені зі вкусом, зі смаком. І також вони заробляють кошти де тільки можна. І тому вони дають змогу людям придбати квартири за адекватні кошти. Наприклад, молодці, вони вже, подивіться, зробили які навіси під автомобілі. Також зробили охороняємі паркомісця з системою централізованої безпеки. Ключик. Ось сюди вже ніхто не припаркується. Якщо ми отак його, ну, і все. І вже виїжджає сюди охорона житлового комплексу. Тому, забудовники, ви молодці. Мені дуже подобається ваш підхід. Я рекомендую вас і приємно з вами мати справу.